Хто користується, обслуговують таксометр, хто користується в роботі таксометром. Решта всі користуються смс-ками. З точки А в точку Б вартість
Але оптимально вони чеки мають з собою, бо ми.
на печаток.
Ні.
Так.
Ні.
Так нам пощастило, ви замовили в дівчат, і дівчата, напевно, постараються.
Але.
Але те, навколо цієї диспетчерської, і не тільки її, тобто вони не контролюють диспетчерської через термінали поповнення.
Угу.
Тобто машини собі, оператор смс-кою вам і смс-кою водію. Для львів'ян, то ладно, ми зараз замовчуємо, для туристів, для гостей міста це абсолютно зацікавило наводити порядок, я спілкуюся зі своїми колегами. Як то кажуть, поки їздять, доти їздять. І так, добре, хай тобто, я теж була в тому ринку, конкурувала з звичайним таксистом, який за завтра ми знаємо,
Це
дивимося, там, скажімо, візуально зверху, всередині вільний багажник, так? А самі водії у нас мотивовані економічно обґрунтовано. Так? Тобто для того, щоб обслуговувати хороші машини, а в нас автомобілі від Лачетті, Chevrolet, скажімо, певний логічний тариф, ну, він обґрунтований. Так? З часом у нас він розуміє, що за рік, за два він цю машину буде міняти на новішу. Бо тариф у нас є дорожчий. Але на зустрічі, тобто ми зустрічаємо щодня людей, ми щодня проважаємо людей. Водії навчені працювати.
Групами до Львова, чи вже є більше туристів з Польщі, і ми зараз хочемо якраз проговорити про те, як на а були і на інших територіях, такі як ці, замок, Підзамче.
Nie, tam jest 20 osób.
Ну, це вже велика.
Wielka. <laughs>
Це вже велика.
No nie, niewielka.
Ну, а так
A grupy my pracujemy, znaczy z całej Polski, bo teraz będzie tych turystów więcej, bo u nas zaczyna się sezon.
cała Polska.
Wakacje, urlopy, bardzo dużo ludzi wypoczywa na Roztoczu. I my zabieramy z Roztocza na taki jednodniowa oferta, jak ktoś chce zabawić, potańcować, dyskoteka, czy tu taki ludzi zachęcić, żeby przyjeżdżali. No i cały czas pracujemy, pracujemy, pracujemy. Teraz wymyślimy, bo u nas, dla nas są bardzo dobre ceny teraz we Lwowie dla Polaków.
Недобре. Недобре.
Я думаю, що це не з точки зору пива.
Także to
Скільки ви вже років у Львові?
od 95 roku.
Я просто
Jeszcze we Lwowie nikt wtedy nie myślał, że można zarabiać na turystyce przyjazdowej.
Якщо бути цілий день, або мешканцем, наприклад, та, коли ти чуєш різну музику, різної якості, не завжди доброї, хто кричить, хто грає голосно, хто грає 5 мелодій протягом 3 годин по колу.
або мешканцем.
Та? Тобто тут для роботи, то наше бюро інформаційне, то воно є, власне, в ратуші самій.
Угу.
Та? І це є, власне, епіцентр цього всього. І якщо чесно, то цього всього забагато.
Co grali, krzyczeli, bardziej krzyczeli
Угу. А їх того року десь немає.
jak grali, już nie, no i pa. <laughs> No ich nie буде.
Їхали на Екскурсії козацькі, вони кажуть, що вони там на процесі якась, і ще там щось, і ще там щось, тобто вони готові давати.
Tak.
Стосується і гаю, це стосується і.
Щоб більше туди долучитися, скажімо, так само з тими турками їду в Шенківську, я перший раз за 4 роки.
Та, але ви.
Іде.
Змінюється, і мене це так безмежно тішить, що я сьогодні мало їх не бо, як правило, це така екскурсія там в місті.
Привіт. Степан.
Там працювала, більше.